Поранений герой, поки боровся за життя в реанімації, став батьком. 30-річний одесит Олексій Литовченко дивом вижив під градами. Потім лікарі назвуть дивом те, що він виживе після 2 місяців реанімації, тривалої штучної коми із нирками, які відмовили, та після важкої ампутації ноги. Усе це, скаже боєць, заради маленької доньки, якій вже 1,5 місяці, а батько ніяк не одужає, аби її побачити.
Все идет скрыто. Но все подогревается. В итоге, но на спусковой крючок вы знаете, кто нажимает. Не какие-то мифические там планы Алина Даллеса, все остальное. Братский народ. Вы посмотрите внимательно. Это результат его. Хотя у меня мать из России.
Олексій Литовченко – одесит, кадровий військовий. У нього дві вищі освіти – юридична і морська академія. Є досвід праці оперативником і навіть спроби роботи в прокуратурі. Проте знайшов себе Олексій у промисловому альпінізмі. Будував власний будинок, поки не почалась війна. Вдома залишив вагітну дружину.
Это наша святая земля, понимаете, такой нету. Мы между молотом и наковальней даже географически находимся. Я считаю, что, еще раз повторю, что святая обязанность каждого мужика взять и защитить.
День поранення 29 січня він пам'ятає в деталях. Гради лягли зовсім поруч.
Я смотрю, у меня переломана здесь нога, ну, практически на одной коже висела, да.
Ногу ампутували, осколками зрешетило нирки, які одразу ж відмовили. У лікарні медики, аби врятувати йому життя, ввели Олексія в штучну кому. Йому провели десятки діалізів, 2 місяці в реанімації. Дружині Оксані повідомили.
Приезжаю, очень он в плохом состоянии, и вероятнее всего, что он не выживет. Приедь попрощаться.
Я был безнадежный, еще раз повторюсь. Большая кровопотеря была несовместима с життям. Я не знаю, что такое рай, но ад на земле я видел.
Поки боровся за життя, став батьком. В Одесі народилась донька. Олексій досі її ще не бачив, хоча найстрашніше вже позаду. Свої 30 років він зустрічав на операційному столі, але лише після цієї операції почав одужувати.
Нет, молодец, он ни разу не упал, не отчаялся. Он очень быстро пересел с инвалидного кресла, ну, вернее, стал на костыли.
Це дружині Олексій не розкаже, що живе досі на знеболювальних, що фантомні болі ніяк не покидають, хоча з часу травми вже пройшло понад півроку. Нині він починає реабілітацію в шпиталі в Ірпіні. Проте найважливіше для бійця – це зібрати гроші на протез, такий, аби змогти ходити. Надскладна ампутація ноги вимагає особливого протезування, якого в Україні поки боєць не знайшов.
У меня продавать уже нечего. Я уже машину продал. И хотелось бы, конечно, ну, протез поставить. У меня просто нет возможности поставить нормальный там протез. Какую-то ногу дадут, конечно, но Поймите правильно, в нормальных развитых странах люди имеют по 5-6 протезов, да, для ходьбы, а мне таскать вот эти 7 килограмм за собой.
Щодня, попри біль і відчай, Олексій встає зранку і займається. Робить усе для того, аби стати на ноги і пошвидше познайомитись із донечкою, яку назвали Маргарита.
Жду, когда вернется все-таки.
Удома ж відкладають хрещення дівчинки і чекають, що Олексій бодай на це свято доньки потрапить. Світлана Березівська, Олена Черняєва, Ігор Сірий, спецкор 2+2.
Олексію та родині не під силу справитися із проблемою, але переконаний, усі разом ми зможемо йому допомогти. Для всіх, хто готовий долучитися до доброї справи, координати героя на нашому сайті 2+2 UA у рубриці «Допомога».